Історія виникнення, становлення та розвитку цієї фірми досить цікава та повчальна. Починалося все на зорі минулого століття в невеликому італійському містечку. Тоді ще ніхто не знав, що ця маленька компанія переживатиме початок комп'ютерної ери та братиме активну участь в розробці новітніх технологій. Далі історія італійської компанії Olivetti, переломні моменти, способи виживання в великому бізнесі та вдалі стратегічні рішення. Фірма Olivetti розпочала свою історію 1908 року в Італії як спеціалізоване підприємство з виробництва друкарських машинок. Її засновник Камілло Olivetti. Вже на початку своєї діяльності підприємство виробляло 4 тисячі друкарських машинок на рік. В середньому на кожного робітника доводилося по 10 машинок. 1924 року до родинної справи приєднався 23-річний син засновника Адріано Olivetti. Саме з його ім'ям пов'язано золоте століття компанії. Молодика вважали своєрідним підприємцем-революціонером та керівником, який дійсно поважав працю людей. На прохідних компаніях Olivetti завжди висіли таблички «Людина більше, аніж просто робітник». У перехожих не залишалося сумнівів в тому, що перед ними фабрики, для яких люди важливіші за прибутки. Ще один особливий підхід Olivetti – посилена увага до інновацій. Завдяки цьому Адріано легко залишав суперників позаду. Орієнтиром для амбіційного італійця та його підприємств був розвиток виробництва технологій та способів організації праці. Особливо плідними для компанії виявилися 1950-ті роки. Тоді компанія Olivetti прославилася завдяки друкарській машинці Lettera 22 за рахунок апарату Дівісамма. Ці італійські товари стали символом нації. Далекоглядний Адріано Olivetti першим в Італії прийняв виклик, кинутий електронікою. 1952 року він відкрив маленьку лабораторію в Коннектикуті. 1955-го вирішив заснувати недалеко від Пізи Центр наукових досліджень в галузі електроніки. 1958 року фірма Olivetti вже налічувала 5 фабрик в Італії та 5 за кордоном. Випускала по 6 друкарських машинок в хвилину, а рівень життя працівників компанії був на 80% вищим, аніж в їхніх колег на інших підприємствах цієї галузі. 1959 року Центр наукових досліджень представив перший в Італії електронний калькулятор. Він з'явився з дуже невеликим запізненням після того, як 1957 року представила свій перший транзисторний комп'ютер німецька компанія Siemens, а 1958-го про створення аналогічної технології оголосила американська IBM. Існують припущення, що істинним попередником першого персонального комп'ютера, його аналогом за конфігурацією, може бути калькулятор Olivetti 101.
який вперше представили як настільний комп'ютер у павільйоні офісної техніки на виставці в Нью-Йорку 1965 року. Керівництво підприємства не покладало особливих надій на майбутнє цього винаходу, і це виявилося великою помилкою менеджменту, яка вплинула на майбутнє всієї компанії. Керівники відмовлялися вірити в те, що комп'ютери можуть стати доступними широкому колу споживачів. Цю розкіш дозволяли собі лише великі корпорації. Переконати топ-менеджмент Olivetti було нікому, адже Адріано Olivetti помер 1960 року. 1964 року сім'я Olivetti прийняла рішення відкрити свій капітал групі італійських банків та промислових підприємств. Завдяки припливу нових грошей у 1970-ті роки Olivetti направила в електроніку значні інвестиції, але перепрофілювання давалось важко. До кінця десятиліття фінансове положення компанії стало критичним. 1978-го президент Olivetti Карло де Бенедетті під свою повну відповідальність зробив вкладення в групу «Іврія», яка займалася енергетичним машинобудуванням, завершив процес переорієнтації Olivetti на електроніку і забезпечив фінансове оздоровлення компанії. У 1980-ті роки Olivetti зробила кілька комерційних придбань, приєдналася до багаточисельних міжнародних угод та зважилася на вельми ризиковане розміщення капіталів. Деякі операції мали для компанії велике значення. Серед них договір з американською AT&T, датований 1983 роком. Відтоді Olivetti завойовує нішу телекомунікаційного бізнесу. Сьогодні Olivetti працює в Італії та Швейцарії. Там і сьогодні тривають усі науково-дослідні та дослідно-конструкторські розробки компанії. Olivetti має торговельних партнерів у 83 країнах. Серед основних найменувань товарів – офісні факси, сканери та принтери.